Дуже хотіла б дізнатися, чи є серед жінок такі випадки, що вони розлучилися з чоловіками через поганий секс або відсутність сексу, і чи вдалося їм потім повністю налагодити своє життя після розлучення і знайти того, хто б їх влаштовував у всіх аспектах життя. Чи це в принципі неможливо, бо я заміжня вже майже 20 років, але в плані сексу вже років 15 все дуже сумно. Не буду все пояснювати, бо це якби неважливо. Але через це в мене страшна депресія, і чоловік при спробі поговорити і щось там вирішити вказує мені на двері і каже, якщо щось не подобається, то йди живи сама. Мені весь час було страшно залишатися одній, а ось нещодавно почала про це замислюватись і почала аналізувати, не розумію, чого я так боюся однією залишитись, адже самотність іноді не така вже і погана. До того ж, можливо, я для себе вирішу, що ж мені в цьому житті не вистачає, чого мені так погано. Чоловік з роками дуже змінився, став дуже спокійний, дуже домашній, а я навпаки, дуже шабутна, мене постійно тягне на подорожі, якісь поїздки, бо завжди хочу щось нове дізнатися. Через це ми весь час проводимо час окремо, бо чоловік не забороняє мені кудись їздити, проводити час з друзями, а чоловік постійно вдома і він щасливий, а мені хочеться разом проводити час. Чи розлучався хтось ще через такі проблеми, як різне бачення, як проводити вільний час і через секс?